А ось і дуб, до якого всі намагаються дійти, перепочити. Ось він який. Стволи розкинулись майже по землі. Так, влаштовують тут невеличкі моменти відпочинку, хто як уміє. Дрова принесені, було кострище. Старезний мощний дуб. Ось який в нього мощний. Були гілки, а тепер лежать як окремі дерева буквально, але ж корінь то у них спільний. Ось який корінь. Завжди тут були протоптані доріжки мимо нього. Зараз, звісно, топтати нікому, хоча взагалі-то не можна сказати, що просто цілина трави. Хтось десь та проходив, може, тварина, а може, і люди. Бо від квадроцикла є прокладені дороги.